Як проблема начати, я просто... Е, в мене проблема начати, я не знаю, як починати. Ну, коротше, друзі, привіт всім. Е, почнемо так. Е, в мене радісна новина. Ми з сім'єю довго вагалися, але все ж таки вирішили придбати собі Харлея. двадцять другого року випуску. Замовили по інтернету. Така історія з, з одним е, постачальником зв'язалися, заплатили аванс, потім перевели повну суму. Він нас тупо кинув, ну як нас, коротше, мене тупо кинув, не відправив. Потім ми, блін, з сім'єю посиділи, вирішили, ну хотіли, хотіли. Все ж таки купили ми Харлея, і зараз ми його тримаємо поки що в квартирі, з документами, все чітко. Ну, і на цьому всьому, значить, всі наші гарні новини кінчаються.
Ми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце.
Ну і я знаю, я знаю, що ви вже, вам вже кортить, щоб подивитися, що ж ми купили. Добре, ходімте, вам покажу. Опа, зараз. Ось, ось він сидить. А? Харлі, привіт.
Вот это поворот!
Так, Харлей — це в нас не мотоцикл, а бігель. Бігель. Попали в кіно. Да, Харлей? Харлюга, Харлюга. Ми в кіно з тобою. Ти наш маленький Харлейчик, да? Зараз будемо про тебе робити кіно. Правда?
Maybe there's more to you than meets the eye, but I can't be sure if I let in more, it could take too long, and baby you won't come back. No one can tell me why. If I get this wrong, baby you won't come.
Ну, ось ми і познайомили вас не з тим Харлеєм, якого всі очікували, але ми його теж любимо. Надіюсь, будемо любити. До історії, як взагалі собака до нас приїхала. Замовили, домовились, що нам її передадуть машиною ночним рейсом. І ми з дружиною вночі їдемо в машину, стаємо на заправці,
На, э, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого утра.
чекаємо, е, чекаємо машину з міста Чортків, яка має нам передати собаку. І дуже було смішно, коли під'їжджає, отже, е, на заправку, на точку зустрічі, під'їжджає е, машина, Е, на бортах якої написано там е, ковбаси, там чи щось таке, вот, чортки, ковбасний цех, ну щось типу аля таке. Ну, хто б міг подумати, що там привезуть собаку. Відкривають буду холодильну, там, а там наш Харлей лежить. Посеред, значить, ковбас. Цар приїхав. Барон ковбасний приїхав. Да? Спецоперація нічна закінчилась тим, що собака була в нас. Ми всі були раділи, коротше, дитина раділа така вся, от, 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 жмакали, от. Шкода, що на GoPro ми знімали, але часть матеріалу втрачено. Почалися перші дні наші втягування в цю сферу догляду за собакою. Ну, взагалі, ці перші тижні, безсонні, бо ж собака скавулить, скучає за тою родиною, ховається, скучненький, він такий наляканий, пісяє, какає. Ну, як мала дитина, коротше. Потім на третій, четвертий день ми побачили, що реально пільонки йдуть як просто, я не знаю, як, як цукерки в дитини, отак от раз, два, три, чотири, п'ять пільонок за день. Пільонки по десять-п'ятнадцять гривень за штуку, уходять просто як, ето, як перемалюються в конвеєрі. З харчуванням теж спочатку не розбиралися, ну нічого, все потім втягнулися. Ось, з першого чи, ну, з першого чи другого дня, як він в нас опинився, ми вже почали з ним потихеньку виходити на короткі відстані, там під, під домом, під під'їздом.
Так, перші хвилини ми вигулюємо. Перші хвилини йому було страшно на вулиці, нові запахи, але посидів на травичці і вже все, йому вже інтересно, нова територія.
Не настільки перший день. Харлі. Що, Харлі? Харлі. Харлі. Тебе, по-перше, лапки другі. Ще п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин зараз минуть. І ти підеш додому, будеш лежати скільки захочеш. Раз. А?
А ну, Ілюша, маленький коментар. Як тобі пьосик наш?
Дуже, дуже придуже енергійний, але коли треба їсти або спати, то він накидається на, на це діло. Він, він нереально багато їсть.
А вже через недільку, через півтори ми вже починали ходити в парк, знайомитись з собачками. Знайшли там, значить, теж сімейки біглів є, власники біглів і, і цих естонок, вони теж схожі на біглів. Ось, вже подружилися, вже починаємо там з ними гуляти. Друзі, давайте я вам трошки розповім про породу біглів. Я сам, в принципі, багато ще не знаю, вивчаю поки що їх. Ось, і я вам просто прочитаю, начитаю інформацію, покажу фотки і буду паралельно показувати нашого бігля, е, е, читаючи вам інформацію. Отже, порода бігль. Це міцні та сміливі собаки, мають е, доброзичливий вигляд, вони компактні та атлетичні. Вони мають коротку густу шерсть, стійку до погодних умов, різноманітних кольорів та візерунків. Вони мають зріст тридцять три — сорок сантиметрів і важать близько десяти — одинадцяти кілограмів. Походження. Приблизно в середині шістнадцятого століття гончаків почали класифікувати за призначенням. Тобто гончаки, що йдуть за зором, гончаки з дуже гарним нюхом тощо. Приблизно в цей час маленькому гончаку, виведеному для полювання на кролів і зайців, було присвоєно ім'я Бегель. Французьке слово, що означає луджене горло. Да, дійсно, коли він гавкає, Харлей, це не звичайний такий лай, як в звичайних собак. Це такий у, у, ну такий, коротше, прикольний звук.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
Прикольний лай. Не такий дратівливий, як в цуциків. Тя-тя-тя. Вот. Це обумовлено схильністю тварини виставляти язика, тобто заливатися гавкотом. Порода має завдячувати своїм походженням фоксгаунду, хар'єру та маленькому бландгаунду, відомо як керрі-бігль. Боже, ці слова. Риси характеру. Бігль – це добродушна собака, і оскільки його виводили для життя у зграї, він добре вживається з більшістю інших собак. Вони люблять дітей. Бігль – хороший сторожовий собака. Я б так не сказав, адже ця собака йде на руки до всіх. І в Ютубі обично кажуть, що він не сторожовий собака. Ні, він навіть полаяти на чужого не зможе, він просто прийде до нього, облизькає. Ну, трошки щось тут не співпадає. Можливо, це не про нашого Харлея. Через його сильний інстинкт мисливця його не можна відпускати, поки він не навчився повертатися, коли його покличуть. Або ж треба вигулювати в закритій зоні.
Рекламна пауза. Е, нагадую, що, друзі, мені потрібна ваша підписка, колокольчик, коментар і поставте, будь ласка, лайк нам і нашому відео. І не забувайте слідкувати за нами і, можливо, розповсюджувати наші відео.
Е, дякую. А дивимося далі. Прямо до самого кінця відео.
Ми свого Харлея з трьохмісячного віку вже почали е, вигулювати одразу, давати йому спілкуватися з собаками, ходили в парк. І, по-моєму, вже навіть на чотири з половиною я вже, чи в чотири, чи в чотири з половиною місяці я вже його спускав з повідка. Радять, якщо спускаєте собаку, то з дорослими собаками своєї породи, які вже навчені до повернення до хазяїна. Тобто самого просто, коли ви самі в парку гуляєте десь, не спускайте до року. Просто за запахом піде, за котом, за пташкою. Коротше, будете довго доганяти. Ці безсонні ночі. Як воно скавулить, плакало. Ми його, нам його було жалко, ми його пускали на своє ліжечко, щоб він спав, щоб йому не так страшно було. Потім він привик лазити на наше ліжечко, потім вже не, не хотів злазити. Всі кажуть, що краще привчати його спати віддільно.
Зразу прийшов на ручки, вже погуляв, хоче вже лягати, тако сідає на коліна і все.
Харлі.
І хоче лежати. Треба обов'язково заколисати, бо як не заколишиш, то не засне. Будемо спати.
Ілля приніс колискову для тварин. Коли спить, ну, на нашому ліжку. Ми почали зганяти, він, йому на підлозі невдобно, він почав ходити до дитини на ліжко. Дитині на голову вилазить, там спить собі і там храпе. То дитина його звідтам зганяє з свого ліжка, він знов до нас починає лізти, ноги лягає, ноги затікають, знов, знов перекидається туди-сюди, храпе. От гімнюк, а? А що це ми на кроваті спимо? А хто нам дозволяв? Га? Хто нам дозволяв лягти на кровать? Ану, злазь бігом. Бігом злазь. Злізь. Злізь, кажу. Молодець. Ану, злізь. Бігом злізь. Злізь. Харлі, злізь. Злізь. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А ти знов виліз на кровать. Злізь. Будь ласка. Злізь. Молодець, гарний хлопчик. Молодець. Молодець. То дитяче ліжко, дитяче.
На підлозі він ніяк-ніяк не приживався. І заходжу я в секонд-хенд, бачу, лежак лежить. Собачий лежак великий. Купили ми лежака, і все як рукою зняло. Розумієте, от просто в перший же день накидали в той лежак йому його тряпочки, там, де, ну, з його запахом. І все, він там став лежати, він собі все туди стягує, всі ці косточки, іграшки, все туди стягує, і собі там комфортно, йому взагалі місце класне. Е, молодець, да, Харлей? От ви бачили той лежачок. Коротше, лежак – це топчик для е, собак. Поки він ще маленький, йому самому страшно, коли ми кудись уходимо, е, буває, буває таке, що дуже кидається на двері, скавчить, гавкає, не хоче, щоб ми уходили. А буває таке, що от я уходжу, і він навіть на двері не кидається, подивиться тако із коридора. Пішов. А, ну, іди, іди.
Лишили ми, значить, собачку цуценя на годинку. Мені треба було в місто змотатися на машині. І я просто з ужасом боюся зараз зайти в квартиру, бо він там сам міг багато начудити ділов.
Time to do some sketchy shit. Doo da, doo da, hope I get away with it. Oh, da doo da day.
Поки що лишали на годинку і в квартирі не грязно. Так, давай пішли подивимося. Так. Харлі, давай подивимося, що ж ти нам тут наробив? Ну, поки ніби ніц. Поки все ніби, ніби. В общем, поки що, е, по ітогу годинної самотньої е, ізоляції в квартирі е, чистесенько. Чисте.
Боже, лежить, спить йому, хоч би що про нього говорить. Так спить собі, товариш. Балакайте.
Не втомлюся вам повторювати. З собакою це не з котом. Коту тазик з піском поставили, він через неділю вивчив, що туди треба ходити в туалет, і ходить. З собакою будьте готові, як з малою дитиною. До року. Я тут ще місяця нема, а вже мені тяжко.
Серьезно? Да, серьезно. Ты не верил.
Е, ну, мається на увазі по догляду за собакою, не то, не то не в фізичному плані, а просто три-чотири рази годувати, три-чотири рази вигулювати. Не завжди він попадає, не завжди він це все робить на вулиці.
О, а ще й команди розвівчати, а ще їсти готувати. Коротше, якщо думаєте заводити собаку, я не втомлюся вам повторювати. Подумайте п'ятсот мільйонів тисяч раз.
В твоем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже сто триллионов миллиардов лет проживаю на триллионах и триллионах таких же планет, понимаешь?
Боже, лежить, спить йому, хоч би що про нього говорить. Так спить собі, товариш. Балакайте. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк. Дуже прошу вас. І він теж. Поставте дзвіночок, підпишіться на нас, будь ласочка. І будемо дуже раді, якщо ще зробите якісь репости, десь пролайкайте на, на Facebook сторінці. Ну, нам це потрібно.
И подумал, ну какой же я молодец. Какие же планы я придумаю.
Да? Ну, кажи всім пока. Гав-гав. Всім пока, друзі. До зустрічі.